Слава Україні! В ефірі ранкові новини 6 лютого. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На війні загинув волинянин Дмитро Слесарук. Навідник десантно-штурмового взводу, солдат 1994 року народження, був родом із села Діброва Підгайцівської громади. Воїна вважали зниклим безвісти від 2 червня 2022 року. Герой загинув поблизу населеного пункту Довгеньке на Харківщині. Також на Запоріжжі загинув військовослужбовець з Нововолинська Сергій Дукельський. Про це повідомив міський голова Борис Карпус. Відомо, що мужній воїн 1987 року народження загинув 30 січня 2024 року в Запорізькій області. Інформацію щодо похорону повідомлять згодом. Крім того, на війні не стало волинянина Миколи Войтовича. 29-річний воїн був родом із села Пулемець Шацької громади. Захисник був мобілізований 21 серпня 2023 року. Служив у прикордонних військах. Свій останній бій герой прийняв 2 лютого на Донеччині. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. У Луцьку на вулиці Стефаника п'яний водій заїхав автомобілем просто на город. Люди, що вийшли на вулицю, побачили свого нетверезого сусіда. Про це повідомили в патрульній поліції Волинської області. Люди розповіли поліцейським, що після опівночі почули незрозумілий гуркіт на спільному для кількох приватних будинків подвір'ї. Коли ж господарі вийшли на вулицю, то виявили нетверезого сусіда у себе на городі. Патрульні виїхали на місце події і там виявили, що 18-річний водій автомобіля марки «Volkswagen» і справді був п'яний. Це підтвердив прилад «Драгер», який показав результат 2,72 проміла алкоголю. Така доза перевищує максимально допустиму у понад 13 разів. Патрульні склали на водія адмінпротокол. Шокуючий інцидент стався у Луцьку. Ротвейлери видерли з вольєра на волю та загризли сусідського домашнього кота. Про це повідомили у патрульній поліції Волинської області. Так, 3 лютого патрульним надійшло повідомлення від схвильованого чоловіка, який розповів, що сусідські собаки породи ротвейлер покусали його кота. Від отриманих травм улюбленець заявника загинув. Коли інспектори прибули на місце події, то з'ясували, що господар псів порушив правила вигулу. Він погано обгородив територію, на якій перебували собаки, що призвело до їхньої втечі. Відтак патрульні склали на чоловіка протокол. Рішення у цій справі прийматиме суд.
На Львівщині в аварії травмувалися двоє чоловіків з Волині. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці поліції Львівської області. Відомо, що ДТП трапилося 4 лютого ввечері в селі Ожидів Золочівського району. За попередньою інформацією, зіткнулися легковий автомобіль ВАЗ-2104, яким керував 34-річний житель міста Ковель, та мікроавтобус «Мерседес Спрінтер» під керуванням мешканцям Закарпаття віком 30 років. А внаслідок зіткнення водій «Жигулів» та його 69-річний пасажир, також житель Волинської області, отримали тілесні ушкодження та були доставлені до лікарні. Поліцейські встановлюють усі обставини події. На Волині 20-річний молодик 10 років відбуватиме за ґратами покарання за умисне вбивство. Він забив до смерті однолітка мотошоломом. Про це повідомила прес-служба прокуратури Волинської області. Засуджений за умисне вбивство – це 20-річний житель села Піщане Камінь-Каширського району. Нагадаємо, уночі 8 липня 2022 року нетверезий молодик під час конфлікту вдарив 19-річного знайомого мотошоломом по голові, завдавши травм, від яких потерпілий помер на місці. Суд йому призначив покарання у виді 10 років позбавлення волі. Далі у нас блок всеукраїнських новин. Російські терористи продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. У ніч на 5 лютого російські війська обстріляли місто Куп'янськ і село Козача Лопань у Харківській області. А в неділю ввечері скинули авіабомби на село Угряне. Зранку 5 лютого окупанти вкотре здійснили артилерійський обстріл Херсона, влучивши в легковий автомобіль. Загинули двоє людей, які були всередині. Ще двоє людей загинули на вулиці. Про це повідомила Херсонська обласна прокуратура. Правоохоронці розповіли, що після артобстрілу внаслідок вибуху снарядів загорівся легковий автомобіль. У ньому після приборкання вогню виявили два тіла загиблих людей. Унаслідок ще одного артилерійського удару загинула 66-річна жінка. На момент обстрілу вона перебувала на вулиці. Четвертим загиблим є 60-річний чоловік, який був серед місті. Також є інформація про одного пораненого, повідомили в міській військовій адміністрації. Що більше, росіяни продовжують знищувати наші церкви. Унаслідок обстрілів Херсона з боку РФ напередодні 4 лютого постраждав Свято-Успенський собор. Кремлівські пропагандисти заявили про загибель не кого-небудь, а цілого міністра з надзвичайних ситуацій так званої ЛНР Алєксєя Потілєщенка. Вони пишуть, що він загинув 3 лютого під час обстрілу пекарні.
Окупанти стверджують, що внаслідок удару загинуло 28 людей, зокрема, нібито й дитина. МНС Росії 3 лютого опублікувало відео наслідків удару. На ньому видно, що постраждав тамтешній ресторан. А місцеве видання пише, що у будівлі була і пекарня, і кафе. А у момент удару у закладі на святкування зібралися місцеві чиновники та силовики. Окупаційна влада, як завжди, звинуватила в обстрілі Збройні сили України. Стверджується, що удар був буцімто завданий РСЗВ «Хаймарс». Українська ж сторона подію не коментувала. Контррозвідка Служби безпеки України знешкодила агентів ФСБ. У результаті спецоперації одночасно затримано 5 російських агентів, які діяли в Одеській, Запорізькій та Донецькій областях. Зловмисники розвідували місця найбільшого зосередження особового складу та військової техніки ЗСУ на прифронтових територіях. Також фігуранти намагалися виявити склади з боєприпасами та паливно-мастильними матеріалами. Крім того, їх цікавили геолокації та особливості роботи промислових потужностей, де ремонтують важке озброєння ЗСУ. Так, серед затриманих посадовиці відділу однієї з міськрад Донеччини. Крім неї, в області знаходились ще двоє ворожих агентів – екс-очільник місцевого комунального підприємства та мешканка Краматорська. Іншою учасницею ворожої групи виявилась інженерка-технологиня одного із оборонних підприємств Запоріжжя. Ще одним російським агентом виявився посадовець транспортної компанії з Одещини. За вказівкою російської спецслужби він збирав інформацію про можливу передачу позашляховиків на потреби ЗСУ. Всім фігурантам загрожує довічне ув'язнення. У Києві на Оболоні правоохоронці, ТРО та працівники ТЦК розшукують диверсійну групу ворога, яка проникла до столиці у понеділок 5 лютого. Про це повідомив Оболонський районний ТЦК та СП у Києві. Для виявлення ДРГ встановили блокпости. Про результати пошуків російської ДРГ повідомлять згодом. Служба безпеки України заявила про викриття очільника одного зі структурних підрозділів Верховного суду України, який виправдовував збройну агресію РФ і тимчасову окупацію України. Тепер йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Як інформує відомство, у розпорядженні СБУ опинилися записи розмов, у яких фігурант заперечує суверенітет України і пропонує віддати росіянам південні регіони, зокрема Одеську та Херсонську області. Також він героїзував найманців російської ПВК «Вагнер» та підтримував їхню участь у війні проти України. А ще, за даними СБУ, посадовець Верховного суду України пропонував розпочати новий наступ на Україну, але з півночі, для захоплення Львова та сусідніх регіонів.
У його оселі провели обшуки і виявили мобільні телефони та комп'ютери з доказами злочинів, майже 300 необлікованих набоїв до стрілецької зброї, спеціальний технічний засіб незаконного стеження, а також прокремлівську літературу. Триває розслідування для встановлення усіх обставин злочину. Зловмиснику загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією всього майна. І до загальносвітових новин. Нідерланди поставлять Україні додатково ще 6 винищувачів F-16. Про це повідомила міністерка оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен у соцмережі X, пише ТСН. Це доводить загальну кількість до 24 F-16. Перевага України в повітрі є важливою для протидії російській агресії, йдеться у її повідомленні. Зауважимо, раніше у міністерстві країни припустили, що західні винищувачі будуть в Україні вже цьогоріч. До слова, командувач Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Сергій Наєв анонсував появу в Україні винищувачів F-16 із ракетами на 300-500 кілометрів. На Росії виявлено місце аварії вертольота Мі-8 в Онезькому озері. У Карелії рятувальники МНС Росії на снігоходах та суднах на повітряній подушці обстежили акваторію озера. Уламки вертольота виявлені за 11 кілометрів від берега на глибині до 50 метрів. До робіт залучено аж 140 людей та 33 одиниці техніки, а також водолази. Доля членів екіпажу наразі невідома. Попередньо всі вони загинули, що не може не тішити.